Вітаю, друзі! 31 грудня у нас. Пасіка зимує. Зараз покажу. Ось я, бачите, понакривав вулики нарешті сіткою. Зараз покажу, якщо це зробити невчасно, що буде. Ось я вже побачив <clears throat> ось такі дирки. І аж потім я вже накрив нарешті вулики сіткою, вже ось як сніг впав. Я зразу не бачив, а потім пройшов, подивився, і є такі дирочки, бачите? Ось вони там є, просто подовбали, є наскрізні. Ну, коротше, по-різному, але суть в тому, що треба накривати і накривати вчасно. Бажано це робити до снігу. Ось бачите, у нас льоточок новий появився. Ось подовбали вони такі ці речі. Тому, щоб не було ось такого і не додати собі роботи на весну, по тому, щоб ремонтувати вулики. Краще все-таки вчасно це зробити і понакривати вулики сіточками від синичок. От, тому ось так зимуємо. Все, чекаємо весни.